Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні ми з вами поринемо у світ справжнього в'язального релаксу. Ви коли-небудь задумувалися, що маленька річ може приносити таку велику користь? Наприклад, ось такий маленький рушничок, який колись в Україні називали утирач. І це не лише аксесуар для обличчя, рук чи ніг, а й можливість новачкам отримати перший корисний досвід, освоїти такі поняття, як товщина пряжі та щільність в'язання, а досвідченим майстриням відчути задоволення від роботи над чимось компактним і практичним.
Краса виходить неймовірна. Маленький рушничок двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, вам знадобиться десь тридцять-сорок грамів пряжі. Я буду в'язати з українською Ярослав, бавовна сто відсотків, в колір номер триста, триста п'ятдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Я буду в'язати в три ниточки, тобто метраж в мене вийде двісті тридцять три метри в ста грамах. В'язати я буду на спицях три з половиною. Ви, будь ласка, готуйте всі необхідні матеріали, рекомендовані спиці три-три з половиною і метраж пряжі двісті-двісті п'ятдесят метрів. На спиці ми набираємо класичним способом. Я відміряю довгий хвіст, це приблизно три-чотири довжини на мій виріб, і набираю класичним способом п'ятдесят сім петель. Хто не вміє цього робити або ще не навчився, я лишаю посиланнячко, і ви на моєму каналі можете подивитися, як здійснити правильно набірний класичний край, довгий хвіст. Набираємо п'ятдесят сім петель, набрали, зав'язуємо на вузлик наші ниточки і дивимося, де у нас робоча ниточка, де у нас додаткова. Додаткову ниточку ми вже не рухаємо, не приплутайте тут, і починаємо в'язати класичними лицьовими петелечками перший ряд. Як в'язати класичними петелечками, так само я лишаю посиланнячко, ви можете подивитися і будемо тренуватися вже з вами на виробі. Дивіться, ці ниточки можуть розколюватися, обов'язково ви це контролюєте. І для початку беріть пряжу, яка має скрутку.
Ось так, не поспішаючи, акуратненько, ми пров'язуємо перший ряд всі петелечки лицьовими. Я в'яжу класичними. На моєму каналі ви можете подивитися, як в'язати і класичними, і бабусиними петелечками. Пров'язали. Другий ряд ми в'яжемо знов всі лицьовими, і першу петелечку так само ми пров'язуємо лицьовою. Вив'язуємо всі п'ятдесят сім петелечок лицьовими, отримуємо задоволення, слідкуємо за натяжінням ниточки, останні петелечки теж пров'язуємо лицьовими, перевертаємо роботу, і у нас вже буде третій рядочок. Третій рядочок ми будемо з вами вже вив'язувати схемку, і е, вона не складна, але дивіться, спочатку ми ставимо маркер, три петелечки перші і три петелечки останні. Це у нас буде краєчок нашого утирача. І ми його будемо в'язати хустковою в'язкою, тобто в кожному рядочку у нас буде хусткова в'язка, лицьові петелечки. Тепер ми будемо змінювати візерунок в виворітному ряду, на виворітній стороні. І тому я ставлю маркер, щоб я не плуталась, і він мені показував, де в мене виворітній ряд. І тепер ми приступаємо до в'язання. В'яжемо перші три петелечки хустковою в'язкою, тобто лицьовими в кожному ряду три, і, і цей ряд візерунка він буде весь лицьовий, поки що лицьовий. Всі рядочки в цьому візерунку ми будемо пров'язувати лицьовими. Так, ми перегорнули роботу на виворітній ряд. Ось. І тепер в четвертому ряду у нас буде вже візерунок. Перші три петелечки ми в'яжемо лицьовими, а далі ми працюємо по схемці. Далі ми вив'язуємо вже візерунок, знімаємо маркер. Перша у нас буде петелечка виворітня, далі лицьова, виворітня, лицьова. По суті, ми з вами зараз вив'язуємо резиночку один на один. І так до кінця рядочка.
Пров'язуємо до кінця. Останні три петелечки ми пров'язуємо лицьовими і перегортаємо роботу. І знов переходимо на лицьовий рядочок. В лицьовому рядочку ми знов всі петелечки пров'язуємо лицьовими. Перші три петелечки ми пров'язуємо знов тільки лицьовими і так формуємо бортик. І всі петельчики в візерунку пров'язуємо лицьовими. Ось так. Від, відпрацьовуємо навички, хто не вміє, а хто вміє, дівчата, це просто релакс. Доходимо до кінця рядочка, пров'язуємо знов три лицьові, маркер нам в цьому допомагає. Переходимо на виворітну сторону. В виворітному стороні ми будемо в'язати візеруночок. Перші три петелечки ми пров'язуємо лицьовими, а далі ми знов вив'язуємо резиночку один на один. Перша завжди у нас буде виворітня, лицьова, далі виворітня, лицьова. І закінчуємо ми рядочок теж виворітньою. Так ви не будете збиватися і не підглядати в схемку. А <clears throat> для початку, може, і треба, але е, візерунок дуже логічний, і ви пров'яжете пару рядочків, ось так, як я бачите, і вже логіка візеруночка понятна. У нас виходить доріжки лицьових петель, а поміж ними так званий е, узор візерунок рис. От така у нас лицьова сторона, і бортики у нас виходять вертикальні і горизонтальні. Так. А ось так у нас виглядають хвильками виворітня сторона, там, де ми з вами вив'язуємо візеруночок. Бортики ми з вами пров'язуємо і сам візерунок. Візерунок е, можна відпрацювати, і потім його можна використовувати і в дитячих речах, і в шапочках, і в шаликах. Такий досить універсальний, незабитий. Гарно виглядає і швиденько в'яжеться, і не сумно. Знов я вішаю маркер про всяк випадок, для того, щоб не заплутатися, де в мене. І ось дивіться, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів в мене вийшло тридцять вісім грамів пряжі. Тепер мені залишається закрити це, цей утирач. Я буду закривати в виворітному ряду лицьовими класичними петлями. А для цього я ще Пров'яжу всі петелечки в виворітньому рядочку лицьовими. Я закінчила в лицьовому ряду і перейшла на виворітній. І тут тепер всі-всі петелечки пров'язую лицьовими. Не по візерунку, просто лицьовими. Це для того, щоб сформувати хвильку, щоб і початок, і закінчення роботи було однаково. Маркери мені вже не потрібні. Доходимо до кінця, лицьовий ряд знов я пров'язую лицьовими. От, бачите, один бортик в мене вийшов. Одна хвилька. Всі тепер петелечки ми пров'язуємо лицьовими. Ось так. Доходимо до кінця. І в наступному виворітному ряду, ще раз підкреслюю, ми будемо закривати класичним способом, як лицьову петелечку. Хто не знається на цьому способі, будь ласка, так само лишаю посиланнячко, як можна закрити петелечки, щоб не зіпсувати виріб. Першу ми знімаємо, другу пров'язуємо лицьову, першу перекидаємо через другу. Так, ось так. Для того, щоб краєчок був еластичний, на каналі в мене є ще інший спосіб закриття. Це ми закриваємо за передню дужку. Як в'язали класично, так і в'яжемо. Такий спосіб виходить більш е, стабільний. Якщо треба е, більш еластичний краєчок, вив'язується трошки по-інакше. Можете перейти за посиланнячком і передивитися. Ось так, дівчаточки, ми закриваємо роботу акуратненько, не поспішаючи. Закриття петель дуже-дуже-дуже важливо. Іноді воно займає достатньо часу. Тут з натяжінням ніточки треба буде погратися, щоб натяжіння закриття співпадало з полотном. Я обірвала ніточку, протягнула її через останню петелечку. Тепер ми беремо іголочку і ховаємо кінчики. До цього процесу якось ми дійдемо з вами більш детальненько, а зараз я вам пропоную заховати е, ніточку ось так, в косичку набір, е, закриття, в косичку закриття і в косичку набірного краєчка. Ось так ми її потім обріжемо, і вона у нас захована, нікуди не втече. Ось такий утирач в мене вийшов. Я тепер обріжу Ніточки, дивіться, верхня і нижня частинка у нас однакова, симетрична, і по бокам у нас так само є бортики. Я склала його для того, щоб показати, що це вийшов симетричний. Коли будете в'язати, так само складайте. Ось <clears throat> в моїй ванній кімнаті вже є два утирача. Мені подобається ними користуватися. Вони дуже затишно і мило виглядають. Спробуйте зв'язати такі самі. Обов'язково напишіть мені про ваші результати в коментарях. Я рада, що ви були зі мною. Поставте, будь ласка, уподобайку і підпишіться на канал. До нових зустрічей, мої хороші!